Хай, друзі, це Андрій Василенко, вітаю вас на черговому випуску нашого подкасту, де я бринчу на гітарці і про щось з вами балакаю. Сподіваюсь, цікаве для вас. Це була пісня Cemetery Gates гурту Pantera, надзвичайна балада, обожнюю цей риф. Оце зараз ви десь там або гуляєте, або їсте смачного, або десь сидите і слухаєте якогось незнайомця, який вам щось втирає, і вірите йому, і навіть інколи ловите на думці, що навіть знаєте цього незнайомця, оскільки скільки вже відео бачили з його участю, і його голос вже такий знайомий, наче й друг. І так, ми не абсолютно чужі з вами люди. Ви знаєте мене краще, ніж мільярди людей на світі. Я вас трошки менше, але, по суті, оце, що зараз відбувається, називається парасоціальні відносини. Тобто це фактично гра в одні ворота. Це людина, яка є або якимсь творцем, або музикант, політик. Ви його знаєте, бо це його публічна діяльність, але він в дупля не робить, хто ви. <laughs> І це інколи доходить до крайніх проявів, коли з'являються англійською мовою сталкери, що приходять прямо до будинку якоїсь зірки, особливо якщо це якась поп-зірка, чи голлівудський актор, чи акторка, і вони задовбують їх і листами, і дзвінками, і підстерігають їх, вислідковують їх, і це інколи доходило до плачевних наслідків, коли, не отримуючи у відповідь таку ж турботу від цієї зірки, яка не знає, хто ти взагалі, що, вони обіжаються, ну і інколи їх позбавляють земного існування, як Джон Леннон. Коли ми бачимо людину відому, перш за все, що ми там бачимо, це оболонка, яка створює щось, що ми знаємо. Тобто ми бачимо не людину, а її діяльність, її творчість, її досягнення, її проколи, її успіхи. Але от дуже часто, зокрема в інтернеті, з поширенням блогерства, ютуберства, ми підписуємося, слідкуємо на творчість, чи точніше діяльність. Я не вважаю відео на Ютубі чи подкасти творчістю, це діяльність. Творчість – це дещо окреме, дещо вище.
Так от, ми можемо роками, навіть десятиліттями знати цих людей. Ми знаємо їхню манеру говоріння, їхній особливий тип гумору, що їм цікаво, що не цікаво, що їх тригерить, що їх захоплює, і навіть знаємо особливості їхнього особистого життя, наскільки вони дозволяють це робити. Але так чи інакше, от в більшості випадків, як би ви добре не знали цю людину, ви фактично про неї не знаєте нічого. Ні насправді, хто він чи вона в житті, і її переживання, і справжні якісь інтереси, і глибинні якісь речі, це все ніколи не виходить назовні. Приватність – це одна з речей, яку треба цінувати, і внаслідок цього те, що людина робить публічно, це лише частинка того, що людина дозволяє показати. І дуже часто це фактично їхня професійна діяльність, тобто те, що вони роблять для життя, в чому вони є фахівці, або просто так сталося, що вони на цьому роблять баблішко. І отут до якихось особистих речей і навіть інколи і не доходить. Ви просто бачите рот, який говорить, він може здаватися повністю адекватною людиною. Проте, там, де закінчується їхня професійна значимість, може починатися абсолютно дикуха. Це може бути буквально психопат. Ми навіть не знаємо, наскільки часто ми бачимо психопатів, просто вони цього не показують, або ми лише стикаємося з тим, що вони публічно можуть показати, чи сказати, чи зробити. А те, що за лаштунками, це залишається лише для тих, хто їх знає особисто. Проте можуть бути і зворотні речі. Інколи людина просто надягає маску, щоб бути тим, ким вона, ну так получилося, це зайшло, тому я б так буду і продовжувати. І це дуже часто може привести до глухого кута, що людина вже не знає, як поводити себе на камеру без цієї маски, бо це те, що працює, і це те, ким уже люди її знають. Ех, ось така річ. Парасоціальні відносини – це на то вони і парасоціальні, що означає пара – це недо, типу майже, ну але не то, неповноцінні соціальні відносини. Те, що виглядає як, але насправді цим не є. Як це розпізнати? Ну і а чи взагалі потрібно це розпізнавати, якщо ви цю людину в житті можете і не зустріти, і ви отримуєте від неї те, що ви і хочете, якусь дозу якоїсь інформації, розважання. І все, на цьому це і закінчується. Тому навіщо копати далі? Навіщо дізнаватися, яка людина насправді є? Загалом то воно так, можна на цьому і зупинитися. Але є така річ в інтернеті, як, по-перше, срачі, і, по-друге, наклепи і плітки. От отут можна перейти грань, і в результаті чого поганці можуть стати білими і пухнастими, а найдобріші, найбезобидніші люди стають злодіями. Залежно від того, як це показати і хто це робить.
Ти ризикуєш багато чим, коли щось викладаєш в інтернет. Хтось може до щось докопатися і вицепити щось з контексту, якщо в тебе є якийсь зуб на цю людину, або просто хочеш попустити її. Ти можеш це зробити, в тебе є інструменти для здійснення цього. Просто треба це обгорнути в таку обгортку, і все, інтернет далі поширить. І навіть коли це доведуть, що це неправда, може бути пізно. Скільки було випадків, коли зірок звинувачували в якихось там, навіть відкривали кримінальні справи, але потім доводили, що це була брехня, що це був наклеп, їх підставили, але все, світ пішов далі, світ хайпонув, і далі новина про те, що це неправда, їх може тупо не дістати, бо це вже фактично відгомін старої новини, і їм не цікаво. І з іншої сторони, справжні поганці, вони настільки майстерні в своєму поганстві, що вони знаходять способи це приховувати і заговорювати зуби. І їхній арсенал прийомів не обмежений фактично, щоб дуже довго приховувати, ким вони справді є. Але тим не менш, вони проколюються, вони виходять на чисту воду, але навіть тоді вони морозяться до кінця. Бо їм тоді вже і нічого втрачати, та вони, може, і не можуть по-іншому. Вони патологічні брехуни. Або вони щиро вірять, що вони є хорошими, і вони є спеціалістами, фахівцями в тому, що вони роблять, і такими людьми сповнений інтернет. І такі, зокрема, часто стають фахівцями з усього. Що зараз не є трендово, вони мають відповідь до цього. От випадки онлайн-експертів, які навіть не мають відповідних дипломів, а навіть якщо мають, то це... Ну, знаєте, я людина, яка була в системі освіти і міг би піти по академічним сходам. У мене зараз який ступінь? Бакалавра, і потім спеціаліст є, але я його не вважаю адекватним ступенем. Я міг би піти по цьому науковому шляху, далі захистити магістерську, потім кандидатську, а потім колись, може, й докторську. Але ви знаєте, що я не пішов цим шляхом і не пішов навіть шляхом простого вчителювання, бо розумів, що це не там, де мої знання і прагнення можуть розкритися. І велика частина того небажання вступати в те болото, я знав, наскільки це бюрократія, корупція і фальшива експертність. І от перший приклад, який спадає на думку, який я, мабуть, доволі пізно відчув щось неладне в тому, ну, давайте вже давно це пройшло, вже, сподіваюсь, про нього ніхто не говорить, це Спартак, який там день тижня? А, субота. От я теж в свій час слухав, було цікаво, так, на фоні.
Але перший сумнів у мене почав закрадатися, коли він казав, що він ж був російськомовний, але перейшов на українську, щоб зробити приємно своєму другові. І він каже, що мені важко, бо я не знаю, бо я учив всю цю річ, психологію, я знаю все російською мовою, і тому мені важко все це знову вивчити українською. А такий потім подумав: стоп, секундочку, ти учився в університетах України, зокрема там богомольці, типу, да? Ти там роками сидів на лекціях, робив лабораторні, там, здавав екзамени, ти зубрив все це, всі терміни українською. Ти мав це знати вже як інтуїтивно, навіть будучи зросійщеним в побутовому житті. Я тоді думав, дивно, дивно. Бо от у мене є друг, який в житті був російськомовним, але він навчався на юриста. І було цікаво спостерігати, коли він, говорячи там в побуті зі мною російською, коли доходила справа до якихось юридичних термінів, то він казав це українською. Ну, там на нього завели кримінальне впровадження і його там, ну, розумієте, отакі терміни, що в житті ти їх не почуєш, от в розмові там з мамою, з бабусею, але це закладається в університетах, і це перший раз, коли ти з ними стикаєшся, і тому воно закарбовується в тебе саме тою мовою, якою тебе навчили. Хоча побутова мова залишається тою, якою ти говорив з дитинства. Тому я запідозрив це, думаю, стоп, якщо ти вчив ці медицинські терміни в університеті, то мали вони українською автоматично з твого рота і виходити. От тоді були сумніви, але я це пропустив, але потім все вилилося в те, що це була абсолютна правда. Це також стосується речей, які я не помічав, бо я не психолог там. Але спеціалісти, фахівці, коли чули оці всі подкасти, що от він розказує, розказує, все наче ок, а потім як сказане якусь деталь, і ти такий, це взагалі-то маячня, і це якась елементарна маячня, яку ти маєш знати ще на першому курсі. Ось такі, знаєте, ознаки, такі сигнали, маячки, що це людина пройдисвіт. Ми не можемо знати людей по тому, що ми бачимо в інтернеті. Це навіть не жива людина. Це лише цифровий їхній відбиток. Та тим не менш, наша психіка працює так, що ми вважаємо, що ми з часом знаємо цю людину дедалі краще, наче нашого старого друга. Але насправді це не так. В більшості випадків людина в житті не така, бо є така штука, як маска професійна, яку вона надягає, включаючи камеру або мікрофон. Навіть коли людина намагається бути абсолютно природньою, автентичною, все одно вона трошки по-іншому поводить себе за мікрофоном. Так само, як і в житті. З родичами, з друзями близькими, з друзями більш далекими, з якимись незнайомцями ви поводите себе трошки по-іншому. Тому це нормально. Не треба засуджувати людей, що вони по-різному виглядають і поводять себе на відео, або коли вони бачать вас у житті.
От те, як я зараз з вами спілкуюся, це максимально приближено до того, як я в житті. Але з двома маленькими поправками я не так артикульовано в житті говорю. І, крім того, в житті я набагато більше жартую на всякі сороміцькі речі. І, до слова, так, постійно люди мене зупиняють на вулиці, в магазинах, і дякували, інколи заставали мене зненацька, що я прям не встиг щось навіть у відповідь подякувати. От на днях ішов з водою, і якийсь доставщик на велосипеді їхав, зупинився, о, дякую за відео. Я такий, дякую, пока, і поїхав. Я не встиг навіть подякувати йому у відповідь. Це дуже приємно. Це дуже приємно, хоча інколи навіть ніяково. Люди кажуть інколи такі речі, що ти не знаєш, як відповісти. От навіть бувало, людина, дівчина подякувала, каже, можна вас обняти? Ну, окей. <laughs> І, можливо, дуже багатьох це смущає, і вони можуть здатися непривітними. Хоча це просто реально вирвали тебе із твоєї бульбашки в соціальну сферу, а там уже по-іншому ти можеш себе поводити, ніж коли ти сам перед камерою і не стісняєшся нікого. Блогери дуже часто доволі соціофобні люди. Теж це врахуйте, хоча я залюбки з вами привітаюся, навіть поговорю там. Але, мабуть, є такі, що шугаються, прям шугаються, уникають цього по максимуму. Теж можна зрозуміти. А от цікаво, наскільки багато серед блогерів реально екстравертів? Ви знаєте, мабуть, не багато, бо сам шлях того, що ти почав у себе вдома, в своїй кімнаті записувати якісь странні відоси, це шлях інтроверта. А екстраверти, мабуть, більш такі, що, знаєте, от на відео аж занадто експресивні, вони всюди, вони намагаються знаходити собі якомога більше уваги, люблять пихати свою фізіономію, особливо з такими дивними виразами обличчя, на обкладинку своїх відосів, навіть коли це можна і не робити, ну, заради впізнаваності свого їблета, мабуть. От не розумію цього. Мабуть, це люди-екстраверти і ті, хто хочуть реально увагу, вони харчуються увагою. І тому такі стають експертами з усього на світі. Бо їм аби лише зайвий раз засвітитися, зайвий раз натиснути рекорд і показати себе всьому світові, який він такий гарний, перш за все. Ну, зараз традиційно під кінець щось українське або своє. Я знову забув щось пограти серед нашого українського, тому буду грати своє.
Так от, якщо вам сподобалося сьогоднішнє наше балакання, тисніть вподобайку, коментар, або якщо ви слухаєте це на Spotify чи Apple, теж там, що там, зірочки і так далі. Почуємося наступного тижня. Слава Україні і єбашимо!